Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні невеличка розпаковка, була знову в місті, трошки поторгувала і трошки скупилася. Купила, це в нас жіночка пече домашні такі рогалики з повидлом взяла собі, бо я така хазяйка, що нема мені коли. Цукерок трошки взяла і взяла ось моркву, це Болівар еф один і Канада еф один. Це е, так указано п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, не дуже довга. Хочу попробувати посадити. Дорога, з дорогих моркв сорок п'ять і сорок гривень пачечка. чотириста штук насінин. Ну, не знаю, побачу. Хочу зараз на осінь посадити, щоб навесні була рання. Це середньо стигла, це пізньо стигла. В кошику купила ось такі перчатки. Зараз дуже багато роботи на городі і таке, що треба гребтися і в землі, і так. Тому купила такі моцненькі вони для роботи, то що треба. Я купила ось такі ложечки чайні, пластикові. Шукала ножики, але ножиків ніде не знайшла, тому взяла ложечки для того, щоб намічати хризантеми, може ще щось прийде. Ну і, звичайно, як без квітів. Купила ось таку білу, це, здається, така, як я хотіла. У всякому разі, надію, що це та, що я хотіла. Купила таку хризантемку. А це мені знайома принесла, ну, ми одна одну не, не зрозуміли. Я говорила за таку, вона зрозуміла, що ну, біла наподобі, ну, це високоросла. Вона мені таку принесла і таку ромашечку. Теж цікава, ну, високоросла, ну, як середньоросла. І ось ще купила таку ромашечку, це теж середньоросла, і ось таку, ну, хризантема ромашка. Такі. І, друзі, купила дві е, низькорослих бордюрних трояндочки. Одна ось така помаранчева, а друга темненька така. Ну, на фотографії було взагалі одна квітка така була половина бордової, половина помаранчевої. Але сказали, що може вона бути і така в прожилку, ну, яка вже буде. Так що зараз будемо працювати, будемо висаджувати. Трояндочки поки замочила у воду, хай трошки наберуться вологи, тому що не знаю, скільки вони були. І там обрізали, але я попросила, щоб не обрізали, буду обрізати сама. І не знаю, може спробую поживцювати. А поки що висаджую хризантемки. Тут я повикопувала жовті, трошки продала. І на це місце, щоб не займати іншого місця, хай до весни вони мені вже тут всі хризантеми разом будуть. Тому висаджую на цих місцях. Ну от, повисаджувала. І ось ці тут.
І Мурчик наш тут прийшов допомагати, да? Мурчик. І цю ось тут посадила, ось це жовта. І оця мають бути одинакові. Дуже давно скільки шукаю, саджу, щось вона в мене не хоче. Не, не любить, мабуть, мене, не знаю. Сподіваюсь, що ця приживеться. І ось, друзі, в мене отака темна. Не знаю, передають морози вже. У нас тут від річки ще холодніше, тому хочу одну викопати. У мене тут дві штуки їх. Одну викопаю і посаджу в горшок. І заберу в двір. А там буду ховати, коли мороз. Дивіться, яка гарна коренева, вже росточки попускала. Так що забираю, зараз присипаю ґрунтом і забираю в двір. І дивіться, у мене вже тут ціла галерея. Трохи моїх, трохи покупних. І яка краса. Ну от моя вся красота. Трошки пополивала все по чуть-чуть, щоб... бо вітер, сонце висушує землю швидко. І така краса у мене зараз. І так дивлюся, що ще, мабуть, не все. Ще, мабуть, я ще буду купляти трошки. Деяких в мене взагалі відтінків немає. І ось за двором зробила ямки. Взяла землі з городу. Побачите, тут самий пісок. Підсипаю сюди землі в ямки. Дістала трояндочки з води і трошки обрізаю коріння. Ага, цими ножницями ще обріжеш. Ось так, друзі. Обрізаються, щоб освіжити і щоб вони почали швидше розвиватися. І зрізаю трояндочки теж. Обрізаю вершки. Отак ось. Тут, не знаю, живцювати нема що. Тут трошки більше побачу. Так. Ось так. Ось такий кущик. І йду висаджувати. Теж обрізала кінчики корінчиків.
І ось, друзі, розвела трошки корневіна. Хочу попробувати поживцювати ці трояндочки. Тут зрізаю на косину, цей листочок прибираю. Цей до половини, тут немає, ну не знаю. Так зрізано. Некрасиво. Отак. Так, що у нас тут ще? Це помаранчеве, тут не знаю, тут геть маленьке, мабуть, нічого не буде. Так, а тут попробуємо теж на косину. Цей листочок прибираємо. Цей так. І тут вершечок зрізаємо. І залишу до завтра їх у водички. Тут можна з п'яточкою зробити. Так, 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 тут так. Ну і так далі. І залишаю до ранку, а завтра буду садити. Коло цієї поставила помаранчеву. Тут буде біла, а тут буде темненька з прожилками. І запалила, зараз трошки вода впитається і буду знову засипати ґрунтом, чорноземом, а потім зверху вже пісочок. Ось ще підсипала ґрунт, тепер загортаю. Тут, боже, берізки, коріння, це страшне. Загортаю пісочком. Дивіться, що робиться. Ось так. І зверху знову чорноземом, щоб їм тут було. Бо пісок, навіть поливаєш дощ іде, він швидко просочується і, і води немає, і висихає швидко. А це буде трошки вологу тримати. Ось так. І так само другу роблю. Ну от, друзі, попідсипала землі всюди. Під гібіскуси ще підсипала, під ту трояндочку, бо вона там щось геть на поверхні, під цю трошки підсипала. Так що все добре. Сподіваюсь, що все буде гарно приживеться і буде гарно. Дивіться, яка краса буде. Просто супер. Як все прийметься, щоб запор поміняти. Ну, поки що так. Красота. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всім миру, спокою, добра, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.